Ми використовували штучний інтелект набагато раніше, ніж, мабуть, більшість про нього дізналися. Тобто ще в 2018 році ми робили прекрасний матеріал про видобуток бурштину. І фактично тоді штучним інтелектом ми обробляли сотні тисяч супутникових знімків для того, щоб ми навчили модель розпізнавати оці паттерни. Місця видобутку бурштину, вони виглядали, знаєте, як проказа. От така, це як віспа на землі, це такі білі, їх дуже чітко можна розпізнати на супутникових знімках людським оком. І питання було в тому, що продивитися всі ці знімки було неможливо, це треба було витратити роки. І вже тоді ми використовували штучний інтелект для того, щоб робити свої проекти. Тобто ми давно використовували штучний інтелект, не так, як він використовується зараз. Тобто це більше про те, щоб масштабувати те, що може людина зробити трішки, а штучний інтелект, він може масштабувати цю роботу і охопити більші об'єми. Ось тому зараз нам цікаво досліджувати штучний інтелект. Ми дивимось про те, наскільки він упереджений, наскільки він може реально допомагати, наскільки він може чинити шкоду з точки зору тієї ж самої пропаганди.